Шановні друзі, я тут у Вільнюсі в Литві на зібрання лідерів країн НАТО, де обговорюються дуже важливі питання щодо долі України, це її членство в НАТО. Ми, як Світове українство, через останні тижні, місяці активно закликали наші лідери, лідери всіх 31 країн НАТО, зараз буде 32, щоб прийняли рішення на цьому саміті, щоб надати Україні членство в НАТО. Це є критично важливо для долі України, це є критично важливо, щоб Путін і його рашистський режим і всі рашисти Росії зрозуміли, що Україна буде під захистом НАТО. Друге, дуже головне, щоб лідери озвучили сильний пакет військової допомоги Україні, бо ми бачимо, що Україна не має достатньо озброєння, і це дуже впливає на боротьбу, і багато українців гинуть за цей брак військової підтримки. І тому наш обов'язок, як Світове українство, є, щоб вимагати від наших лідерів виходити на вулицю, писати листи, зустрічатися з депутатами, закликати в медії, щоб надавали більше зброю, щоб завстидати тих лідерів, які бояться брати рішучі кроки. Бо сьогодні є день, є час на рішучість, не для м'яких лідерів. І тому, друзі, це від нас залежить, від українців по світу, від друзів України, щоб ми активно діяли, щоб забезпечити Україні визволення, щоб забезпечити Україні зброю, щоб вона могла визволити усі свої території, які належать їй, включно із Криму. Поки український прапор не буде висіти в Севастополі, в Маріуполі, в Донбасі, поки це не станеться, Російська імперія буде далі розвиватися. Ми мусимо побороти Росію, і ми мусимо завстидати тих лідерів у світі, що бояться брати рішучі кроки у підтримці України. Друзі, я переконаний, що Україна переможе. Питання тільки є час і за який кошт. Тому ми мусимо сильно працювати кожного дня, щоб допомогти Україні виграти цю війну. Слава Україні! До перемоги!